Вітаю глядачів та підписників. Хочу показати, скільки сьогодні генерує сонячна електростанція одна ціла дві десятих кіловата. З сонячних панелей йде тисяча шістсот майже сорок ват. Ось, можете бачити самі на екрані. Чому так? На вулиці сонце то вийде, то зайде, холодно, і тому така велика генерація, аж тисяча шістсот ват. От, навантаження бачимо в районі одна ціла сім десятих кіловата. Ось така напруга на акумуляторі зараз. І бачимо, яка напруга на панелях під навантаженням. Виходить, що при ста тридцяти вольтах він витягує аж тисячу шістсот ват. Це з чотирьох панелей по триста п'ятнадцять ват. Ось така досить велика генерація. Ось. Вентилятор працює в такому середньому режимі при таких навантаженнях. Можна навіть переключити на режим С Б У. Ось так. Все. І хай в такому режимі працює. Ну, дуже велику потужність витягує з такої ма-, ма-, малої кількості панелей. Считай, з акумулятора бере тільки ну, в районі там десяти ампер.